Доброго Дня мої любі діти, весь цей тиждень у вас був незвичайним і тематичним, тому я думаю, ви можете здогадатися, якій темі буде присвячено наше сьогоднішнє заняття. А воно, звичайно, буде присвячено одному з найвеличніших українських поетів і митців Тарасу Григоровичу Шевченку. Ви вже дізналися багато про вплив Тараса Шевченка на українську культуру, про те, чим він займався, як багато визначних творів він створив. Тому сьогодні на музичному занятті ми більше поговоримо про те, який вплив Тарас Шевченко має на музичну культуру. Але спочатку нам потрібно музично привітатися. Добрий день вам, діти! добрий день! Молодці! Чи знаєте ви, що Тараса Шевченка називають кобзарем? Звичайно, він не був музикантом. Але кобзарем його називають через асоціацію, тому що колись кобзарями називали мандрівних музикантів, переважно сліпих, які ходили по селах і красивим наспівним голосом не стільки співали, скільки розповідали думи і різні легенди, які трапилися на теренах України. Українські селяни переважно не вміли читати і писати газет тоді ще не було. І ці мандрівні музиканти замість сучасного радіо або інтернету передавали якісь новини про наших українських героїв, про різні історичні події, які трапляються. Вони описували все, що робиться у нас в Україні. Тарас Шевченко боровся за українську незалежність, тому його виселили з України і не давали повернутися. Тарас Шевченко дуже сумував за Україною і тому написав дуже багато красивих творів, які потім переклали на музику. Відомі і не дуже українські композитори І з деякими творами ми сьогодні познайомимось. Садок вишневий коло хати один із найвідоміших віршів Тараса Шевченка. Він описує той рідкий момент, коли у селі і у селянській хаті все добре, вся сім'я разом, а над головою мирне небо. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть бло хатарі. Дивають дочі, дівчата, а матирі вечерять. Сім'я вечеря, Сім вечеря колохати вечірні. Та вечерять подає, а мати хоче навчати, та соло не дає. Ревета стогне Дніпро широкий. Відомий вірш Тараса Шевченка про нашу улюблену річку Дніпро у бурну погоду під час сильного вітру. Тільки послухайте, як виконав цю пісню семирічний хлопчик Олег Олександров. Сидячи в засланні в холодному Сибіру, Тарас Шевченко часто згадував Україну і її мальовничі краєвиди. В один із таких вечорів він написав вірш Зоре, моя вечірня». вечірня моя над вечірнє. В якому він згадує українські мальовничі пейзажі. Послухайте сучасну пісню на ці вірші Зори моя вечірня зіти над ворогою, поговоримо ти хисеньку неволі з тобою. Як одніправа селошка воду позичає, як широка сокурина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилася, аж по воді розіслала зелені і біти, а навітах гойдаються нехрещені діти. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, писав Тарас Шевченко: Коли вже не змозі терпіти тугу за Україною, описував її у віршах. Вірш, «Думи мої, став настільки популярним, що його покладали на музику кілька разів. І один із таких варіантів ви точно чули. У нас музичне заняття. Яке ж музичне заняття може бути без співу? Пропоную вам вивчити одну маленьку пісеньку на слова Тараса Шевченка. Дуже простенький текст. Повторюйте за мною, і ми його швидко вивчимо. Почали. Зацвіла в долині червона Калина. Повторюємо за мною. Зацвіла в долині Червона Калина. Молодці. Тепер співаємо. Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась дівчина дитина. Повторюємо, ніби засміялась дівчина, дитина. Ніби засміялась, дівчина, дитина, ніби засміялась, дівчина, дитина. Молодці, вчимо далі. Любо любо стало, пташечка зраділа. Повторюємо, будь ласка, любо, любо стало. Пташечка зраділа. А тепер співаємо. Любу, любу стало, пташечка зраділа. І останні слова. Пташечка зраділа і защебетала. Повторюємо за мною. Пташечка зраділа і защебетала. Молодці! А тепер співаємо. Пташечка зраділа і защебетала. Так, у вас дуже гарно виходить? Давайте тепер заспіваємо всю пісеньку разом. Будьте уважні! З вами трошки засиділися, я пропоную вам трошки відпочити. Па нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я ти, я ти разом давай спробуємо. Щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові починаємо як пташки розправим крила, Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию, Вгору вниз, вгору вниз, потягнися наче котик. і почухай свій животик чух чух, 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 мов рел, великий та спіджений від себе страх пам пам пам, я і ти, я і тих, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, вчасно мріям діяти, перети тих, продовжуємо дітки. Лоннення ногами гучно тупає, туп-туп-туту, туту, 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 ту поросятко весело захрюкає. Хрю хрю, хрю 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 хрю. Міцно ручками крильми, свої плечі обійми, обіймаємо, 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 мови вели. Від, жени, від себе страх пам пам пам, я і ти, я і ти разом давай спробуємо сподки знайти, я і ти, я і ти, Час на мрія мріяти вперед і ти і ти, а тепер крутимося навколо себе. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся всі три. Діти, мені дуже сподобалося сьогодні з вами займатися. Я прощаюся з вами до наступного разу. До побачення!